Доброго дня. Ну, ось приїхала ще одна до нас така білявочка. Бачите, білявочка така з перламутриком. Ну, красивезна. Це Гольф 36 кВт, до 300 км запас ходу. Максимально, що можна з нею викатити. Ну, скажіть, що вона не красива. В неї максимальна оптика. Активна, вирізає. Це авто з Норвегії, з Європи, з пробігом, з портом CCS Combo 2. Є задня камера, парктроніки по колу. Отак це зарядочка виглядає, це на кожен день. А якщо вам треба швидко, потужно, то можна через порт CCS. Це авто на тканині, на велюрі. Отак це виглядає з заднього ряду, але в цьому авто є віртуальна панелька. Є запуск кнопку, є безключовий доступ, величезний екран, навігація. Отут у вас LED-екран на стрілочки. Тут є амбієнтна підсвіточка. Ще раз кажу, дуже, дуже в білому кольорі її личить. У нас є 60-70 електромобілів по наявності. В різних кольорах гольфи, там 10-12 гольфів постійно. Постійно щось є. 36 є у нас в такому кольорі. Є такий сіро-білий, ще темно-синій є. А ось він, да. Такий темно-синій, глибокий синій. На 17 колесах. Є ще 36-й, такий біло-сірий, але нижня комплектація. Тобто 36 гольфи від 13 тисяч. 24 від 9500. Оце такий блакитний є. Теж від комплектації залежить. Оце такий сірий є 24 кВт. Отакий сірий 24 кВт. Ще є білий 24 кВт. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. До цього опису є адреса. Київ, вулиця Павла Усенка, 8. Ось мій контакт особистий. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. В цьому році, нагадую, закінчується пільга на ввезення електромобілів в Україну і буде вже 30-35% плюсом з наступного року. Крім гольфів, у нас є там і BMW 3, і ID-шки, і Audi, все-все-все є. 60-70 машин по наявності. Це то, що парковка на вулиці, ще салон є. Вон Кона приїхала щойно 64 кВт, Іонік є. Звертайтеся. Гарного дня, бережіть себе.